Екскурсію Південним Бугом на катері зорганізували для військовослужбовців Збройних сил України, які у Вінниці проходять реабілітацію і готуються до протезування. Від центрального мосту рушають у напрямку Сабарова. Гідеса Тетяна Рибак розповідає історичні факти про Вінницю.
Не називалася Південний Буг, а називалася просто Буг. Так вона називалася до 1930-х років, допоки не прийшли кляті більшовики.
На борту семеро оборонців, серед них Сергій Шевченко, чоловік родом з Черкащини. Він доброволець, служив у 46-й десантно-штурмовій бригаді Збройних сил України. Розповідає, поранення отримав у березні в Мар'їнці на Донеччині.
Перша наші бойові задачі були Херсон, звільнення Херсона, потім нас перекинуло на Бахмут, Соледар і Роботіно, Запоріжжя. Наступив на міну, але, слава Богу, все пройшло успішно, моя евакуація. Зокрема, мене везли на тачки військовополонені, так сказати, орки. Ну, вивезли. Чекаю протеза, да. І до кінця місяця я вже думаю, що я вже буду ходити на ногах.
Прогулянка на воді – це один із видів реабілітації, говорить психологиня Анна Ткачова. У такий спосіб адаптують ветеранів до соціуму та дають їм можливість емоційно розвантажитися.
Двічі на тиждень ми намагаємося залишити стіни центру, щоб наші пацієнти могли виїхати десь, змінити обстановку, спробувати щось нове, відчути нові емоції. Для нас дуже важливо, щоб наші пацієнти випробували протези в звичайному житті, в різних локаціях, на різних дозвіллях, щоб потім, повернувшись додому, вони вже знали, що можуть ними користуватися, можуть жити повне життя, можуть відвідувати різні заходи, розваги і гарно проводити час.
Військовослужбовець Тарас Соловей півроку тому отримав поранення ноги на Донеччині. Кінцівку медикам довелося ампутувати, розповідає. У Вінниці на перепротезуванні природа, вода допомагають відволіктися і хоча б ненадовго забути про біль і війну.
Відволікаєшся від тих всіх моментів, які там були, але все одно час проходить, все міняється. Привикаєш, як соціалізуєшся до цього всенького життя. Я в Вінниці часто бував, але пливати по річці ми не пливали ніколи. Дуже приємно було попливти, подивитися краєвиди.
Екскурсії містом для ветеранів влаштовує з 2022 року, каже Тетяна Рибак. Наразі намагається робити їх не пішими, шукає будь-які види транспорту, аби полегшити пересування військових, які через війну залишилися без кінцівок. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.